Тут, так? Я в кінці я не вважав, що у мене шизофренія, це просто радянської системи такий дебілізм трошки, ну але я зжився якось, ще більш так по релігійному роль Святого Духа в молитві. І коли ми кажемо про справжню музику, вона також є плід натхнення. Я нічого не вирішував. Я є жертва радянської системи.
Отче Мироне чи отче Петре?
Такий, ми його всі називали дядю, така була в нього кличка чи, чи псевдо, я не знаю, як це назвати. Коли жити в Ужгороді, це раптом одна ніч в дуже колоритному циганському поїзді Львів-Солотвино, що якщо в житті людина йде по совісті, вона завжди на перспективу виграє. У мене думка про священство вже виникала набагато раніше. Це в якомусь доброму варіанті, але в такому розхлябаному, напівтверезому, ну нема ради.